Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і середині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють про що мова, ні до тих, хто зовні, то нормально. А воно всередині усе копиться, це це нігатів, злості так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше. Йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 телефон, Люди просто заходять. І у них же що? Акаунти часто без аватарок, без номеров, телефон, Відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от е, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували бізнеси, знищували там а, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нами. Да? І там бо десь горло відпустити один одного. Ну на поки ми давимо, давимо до одного більше і більше.